Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу розказати про ремонт от такого упса. Luxeon UPS 500 LU. Неправильно, може, читаю по-англійськи, не сильний в тому. Одним словом так, прийшов він до мене несправністю, не працює, кажу цей. Добре, подивлюся. Вскрив я. От знайшов я таку записку. Стояла тут. І коли далі я подивився, я був в шоці. Отут все випаяне. От майстри, це є лохотрон, розвод. Може, хто буде дивитися моє відео, добре дивіться на свій почерк, може, хтось впізнає цей упс. Шарлатани, хлопці, що ви робите? Де тут таке? Та не вмієш, не можеш, не берися. А якщо хоч цей постав на місце, що старе, може, ще була би людина і робила його. А так, все, я йому сказав, що тут зараз нереально, де я буду час тратити, шукати схему, шукати, що тут були, які запчастини чи що. От такий ремонт. Так що, шановні клієнти, я б такого не подарував їм. Так що, клієнти, шановні, дивіться, до кого звертаєтеся. Шарлатанів треба обминати, а то спеців дуже багато є на язик. Все, всім дякую моїм підписникам. <clears throat> Кому цікаво, на моєму каналі, може, щось корисне для когось є. Підписуйтеся, будемо разом якось працювати, один одному допомагати. Все, до зустрічі.